Було інтерв'ю ж Пірсу Моргану Володимира Зеленського, і він сказав насправді так само, ти вже просто почав говорити про те, ну, цитувати, по суті, Зеленського із цього інтерв'ю, а він ще одну важливу історію сказав Пірсу Моргану. Мені здається, що чи не вперше за великий час він припустив, що може сісти за один стіл із Володимиром Путіним, якщо там будуть Сполучені Штати і Європа. І він сказав таке: якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України і не втратити людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін – США, Європа, Україна та Росія. Своє ставлення до Путіна Зеленський описав так. А яка різниця, як я до нього ставлюся? Я все одно до нього добре ставитися не буду. Якщо чесно, я вважаю його ворогом. І якщо чесно, я думаю, він мене також вважає ворогом. Ось і все.
Ну, там багато хто, знаєш, от ламають списи стосовно того, що от заборонено рішенням РНБО, значить, будь-кому там сідати за стіл переговорів з Путіним. А я їм кажу цим людям, а ви знаєте, що рішення РНБО не мають жодної сили?
Ну, такі є. Ну, по суті, Зеленський...
Це консультативне рішення до моменту, поки президент України не видасть обов'язковий наказ, указ президента, який робить ці рішення РНБО обов'язковими до виконання.
Так зачекай, взагалі.
Тобто це, по суті, одноосібне рішення президента.
Так а хто голова РНБО?
Ну так президент.
Не секретар. Президент. Тобто він собі сам заборонив.
Ну так. Я ж то